Усім привіт! Вітаю на каналі! Я в магазині Sinsay. Приємного вам перегляду та дякую за ваші вподобайки. Ви тільки погляньте, які гарні свічки приїхали у склі 219 гривень. Ніжно-рожевий підсвічник, ціна акційна 59. 99 синьо-біла полоска. Свічка лимон 129 дуже приємно пахне. Такі великі є в банках, також приємний аромат 219. Ще одна краса 169. Сухоцвіти та скло. Свічка у скляній баночці 99. І така 99, дуже приємно всі свічки пахнуть Сінсеї. Свічка в керамічній вазі 169 гривень. Підсвічник квіточка 49, пудровий та білий. І такий варіант є 49. Вазон штучний монстера 399 гривень. Пальма також 399. Декоративна рослина у горщику 169 гривень. Віночок 279 листочки, є ще такий варіант з квіточками, також 279 гривень. Годівниця для птахів 129. Дерев'яна годівниця 129 гривень. Цікаво, навіть є такий будиночок для комах вартістю 99 гривень. Килим 219 60 на 90 см. 279 такий варіант 60 на 90. Чорно-білий 279 гривень 50 на 1,50 м. Килимок в пастельних тонах 219, розмір 60 на 90. Ще один варіант за 219.
Розмір 60 на 90 см. Наволочки по типу ковра 109, ціна акційна 45 на 45 см. Яскрава літня наволочка лимони 129, 45 на 45. 169, 45 на 45 см. Подушка для шиї 209. Ще є варіант чорний, фіолетовий. Поличка 219. Поличка металева 329. Столик дитячий 500 гривень. Полиця на колесиках 719, 3 відділення. Також вона йде в двох кольорах, в пудровому та в такому хакі кольорі. Подушка 45 на 45 399. Подушка висока, висотою 10 см. Подушка кругла для стільця 99 гривень. 329 коштує ось така зірочка. 279 круг. Подушка м'яко-набивна квіточка 219. Підставка під посуд 2 штуки в наборі, ціна 99. Соковитий яскравий жовтий, м'ятний, золотий, сіро-блакитний, кругла підставка 99. З візерунками з іншого боку однотонна. Набір двох підставок 99. Кольорів є декілька на вибір.
Кухонні рушники бавовна 2 штуки 99 гривень. Яскраві малюночки з кексиками та фруктами. 279 гривень скатертина 1,40 м на 1,80 м. Доріжка 129 гривень 50 на 1,50 м. Мочалки 35. 129 пластиковий дозатор для мила. Дозатор з відділенням для губки 279. 119 гривень баночки для спецій 4 штуки. Для солі та перцю 169. 99. Набір шпателів 149 2 штуки. Форма для льоду 59. Набір підставок під гаряче 3 штуки 129 гривень. Відкривачка для бутилок 39. Набір двох таць 169 гривень. Масляничка 129 пластикова. Баночки для солі та перцю 169. Пластиковий піднос 169. Скляна банка для зберігання 119. Більшого розміру 149. Ось така банка цікава для зберігання 119. 149 більша. В такому варіанті також 149 гривень. Пляшка скляна 69. Баночка для зберігання 99. Блокнот з ручкою 169 гривень. Стіч 149. Копілка в дитячу кімнату у вигляді футбольного м'яча 119. Баскетбольний м'яч 99. Ручки для меблів 2 штуки, м'ячики 119. Ще є варіант хмаринки також 119. Вішак футбольний 129. Металевий 169. Вішалка гачок 69. Декорація в кімнату 129. Дякую вам за перегляд.